Дуже дивні враження, тому що все інтерв'ю уповноважена уповноважена з питань прав людини захищала дії влади, а не захищала інтереси громадян перед цією владою. Взагалі склалось враження,
Но при этом же омбудсмен апеллировала к конкретным статьям.
ну, будь-яка уповноважена з прав людини мала би захищати інтереси громадян, і принаймні, якщо вся світова громадськість бачить у цих справах якісь порушення з прав людини і, в принципі, визнає те, що ці справи є політичними і що до них так чи інакше прикута увага, але все, все, все це інтерв'ю уповноважена лише критикувала е, тих людей, які порушують ці питання, і захищала дії влади. І склалося враження, що вона не захищає інтереси громадян перед державою, а захищає інтереси держави, тих служб, які є в державі, перед громадянами. Фактично, якщо її послухати, то всі дії і з боку Міністерства внутрішніх справ, і, що, і, служби, і з боку служби виконання покарань, і дії прокурора, вони або йдуть поза увагою уповноважених з прав людини, або взагалі є абсолютно виправданими. І, і мені здається, що насправді корені проблеми навіть не в цьому інтерв'ю і не в цій ситуації, а в тому, що коли ми згадаємо, як призначалась уповноваження з питань прав людини, то вона призначалася е, більшістю, політичною більшістю, без урахування думки громадськості, без урахування думки правозахисників, без урахування думки експертів. На таку високу посаду, на таку відповідальну посаду призначати лише за політичною згодою, це означає те, що ми отримаємо суто політичну людину, політично мотивовану людину, яка захищає інтереси держави, а не навпаки.